Добрий день, мої дорогі, мої підписники, знайомі, друзі, близькі, рідні, всі, хто мене бачить і чує. Сьогодні я хочу розпочати такий цикл, про який давно мріяла. Я дуже багато читала книжок останнім часом, які давали мені можливість зрозуміти, для чого я живу, як я живу, як би я хотіла жити. І цими своїми читаннями я би хотіла поділитися з вами. Сьогоднішній наш день почнеться з такої цікавої книжки, яка називається «Щасливі попри все». І ця книжка потрапила до мене якось випадково. «Щасливі попри все», мені сподобалась назва, і я не думала, що там буде і як. Але довго працюючи над тією книжкою, я навіть вела такий зошит, де виписувала дуже цікаві для себе фрази. І ця книжка стала, можливо, таким початком щасливого життя мого. Зараз я дійсно працюю над собою, я дуже багато читаю, аналізую, розумію, починаю розуміти, що відбувається зі мною в моєму житті і відбувалося на протязі цих років. І дуже добре, що є люди, які пишуть про те, що відбувалося з ними. Вони пишуть дуже багато таких речей, які дійсно перевірили на собі. Книжку «Щасливі попри все» написав Валеріо Альбісетті, і це видавництво «Світоч». Ви, мабуть, зможете знайти ці книжки, ті, що я знаходжу, вони є в книжкових крамницях, вони є в бібліотеках. Ця книжка потрапила випадково, я її почала читати, вона мені була спочатку незрозуміла, але потім вона мене захопила і вона стала такою настільною книгою для мене, я її перечитую кілька разів. <coughs> Вибачте. Що в цій книжці цікавого? Вона написана таким незвичним текстом, короткими такими реченнями, зрозумілими. І коли я читаю, я розумію, що кожне речення, воно якось мені западає в мозок. Я надіюсь, що сьогодні зможу почати з вами читати цю книжку.
В цій книзі автор спочатку описує те, що відбувалося з ним. Коли він почав цю писати книжку, і ця перша книга, вона одна з перших книг, розповідається про досвід психолога, молодого психолога. І він міг померти від злоякісну через хворобу, онкозахворювання, у нього була злоякісна пухлина. І це передбачення швидкої смерті, мабуть, надало поштовх для того, щоб почати писати. Саме початок цієї книги є про те, чого я боялася в своєму житті найбільше. Я боялася смерті. Просто я не розуміла тоді. Я була дитиною, і я дуже багато бачила, як люди помирають, і не розуміла, смерть – це так страшно, це так жахливо, це просто неймовірно. Як так? Я думала, будучи ще дитиною, що я помру. Що я помру, і це так ужасно виглядало в моєму якомусь мисленні, бо самі поховання, ті небіжчики, мені було дуже жахливо на них дивитися. І от ця книга починається з першої глави, яка називається «Сенс життя». В чому він полягає, як зрозуміти сенс свого життя. В своєму зошиті я виписувала саме такі короткі речення, які мене торкнули. І от в цій першій главі «Сенс життя» є рішення жити. Ми є носіями сенсу, мандрівниками духу, які прийшли в цей світ, щоб виконати місію, довірену Богом. Якщо немає психодуховного самопізнання, то повноцінне життя неможливо. Так от саме духовне, психодуховне самопізнання – це і є початком, тобто рішенням. Я прийняла цю фразу близько і зрозуміла, що мені потрібно пізнати себе в першу чергу.
Навіть найпростіше життя буде сприйняте неправильно, якщо людина не перебуває в мирі сама з собою, якщо не знижено рівень особистого неврозу, якщо не анульовано егоїстичні і всемогутні претензії власного «я». І говорити про повноцінне життя – це і є розуміння необхідності померти. Тобто ми розуміємо, що Богом дано нам почати жити і буде 100% кінець, тобто смерть. І тут нікуди від цього не дітись. Людина є таким створінням на землі, що саме може вирішити піти з життя самостійно, але це люди, які не розуміють, що таким чином вони порушують всі правила, все те, що дано Богом. В книгі «Щасливі попри все» далі ми можемо прочитати такі рядки. З усвідомлення неминучості смерті народжується свобода людини, свобода психодуховного життя, свобода смерті, свобода приймати це знання чи його відкидати. Той, хто категорично відкидає це знання, автоматично відмовляється від психодуховного життя. Така особа практично і не народилася, вона вже мертва. Всі люди мають неврози, невротичні особи, але різною мірою. А досконала духовна та психічна рівновага не дана людям. Людина сама може вирішити, чи жити їй живою, чи мертвою. Жити мертвою – це означає не бажати знати, не обирати, заперечувати власну смертність, не надавати жодного сенсу ні собі, ні іншим. Вирішити, чи будемо ми жити, повинні ми самі.
Ми можемо жити нашим життям, а можемо дозволити йому жити нами. От такий невеличкий розділ «Рішення жити» в книгі «Щасливі попри все» можете прочитати і ви самостійно. Книга написана психологом Валеріо Альбісетті. Цю книгу ви зможете знайти самостійно в бібліотеці чи в книжкових крамницях. Але я запрошую вас на розмову про те, що написано в цій книзі, разом зі мною. Зараз життя і смерть під час тої війни, яка спіткала український народ, горе, жах, сльози, втрати, біль, ну, все, що тільки можливо, такого гіркого, все випало на долю українського народу. І зараз настільки змінилися цінності, настільки змінилося розуміння того життя і розуміння, що смерть, вона може бути отак зразу, через мить. І в мене пропав страх смерті. Я зрозуміла, що так вирішив Бог. Я можу змінити своє життя, я можу його насичувати, тобто жити життям, жити живою, а не мертвою. Але смерть, вона прийде все одно колись. І боятися її не потрібно. Уходять з життя малесенькі діти, дорослі люди, сини, батьки, дівчатка, маленькі діти. Немає для смерті зараз, як раніше ми думали, що смерть настає тільки вже в поважному віці, коли людина прожила багато-багато років. Зараз смерть нікого не залишає. Вона приходить до будь-кого і в будь-який час.
Давайте разом прочитаємо цю книгу і зрозуміємо, що таке смерть. Запрошую вас послухати і прочитати разом зі мною наступну главу наступного разу. Дивіться мене на каналі YouTube.